Привіт! З вами я, Світлана, і я рада вітати вас на своєму каналі Рукоділля і не тільки. Сьогодні в нас субота, шістнадцяте березня, уже післяобідня година, і я вирішила трішечки щось познімати. Зйомка в мене сьогодні відбувається трохи в спартанських умовах, але нічого страшного. Сьогодні в мене незвичайне місце для зйомки, але надіюсь, що щось у мене та і вийде. Трішечки дребезжить у мене телефон, але я намагаюся якомога спокійніше його тримати і рівніше. Ну, не судіть мене дуже строго, як то кажеться. Поїхали! Сьогодні моє відео про покупки з виставки HandmadeExpo. Так, як ви вже бачили із мого відео, я там була. Дуже швиденько я там, можна сказати, пробіглася по всім стендам. Такої швидкої виставки в мене ніколи не було. Надіюсь, що наступного разу буде як-то трохи спокійніше і більш детальніше я зможу все роздивитися. Ну, наразі вийшло так, як вийшло, і в мене трішечки є покупок. Покупки в мене зовсім невеликі, але вони є, і я хочу показати їх вам. Так, одна рука в мене вільна, одна тримає телефон. Головний спонсор виставки HandmadeExpo це була Олеся Архібіс бісером. Там багато чого, ну, спеціалізація бісерна. І от таку от пам'ятку я собі взяла, так, була в вільному доступі при вході. Як вишиваються певні стібки бісером. Ця інформація не зайва, хай вона буде. Тож взяла ось таку от рекламку. Далі, далі я набрала багато, багато візитівок.
Тут і світльоно, і декупажинка, е, улюбленіших виробників вишивки по дереву.
З найулюбленіших
Це Фрузелок, обожнюю цю фірму. І, як ви зрозуміли, я, якщо в мене є візитівка, то більш ймовірно, що я там щось придбала. Так, дійсно, я придбала і зараз вам покажу. Так, візитівки теж трошки в бока. Дуже мене зацікавила отака ось, теж листівочку таку мені дали рекламку, дівчинка маленька. І я підписана на них в Інстаграм, я трошки слідкую за їхніми виробами, що вони виробляють. І яке було моє здивування, я вам зараз сфокусую. Ай, не хочу фокусуватися. Ну, будь ласка. Ну, не хоче фокусуватися. А ну так ближче. М-м, не хоче, взагалі не хоче. Коротше кажучи, повірте мені на слово. Дуже подобається мені е, ця фірма. І вона виявляється зовсім недалеко від мене, від мого міста, де я проживаю. От на секунду. А я про це дізналася лише в Києві. Хоча я на них підписана, і повірте, навіть цієї інформації я ніколи не зацікавлювалася, звідки вони. А це буквально шістдесят кілометрів від мого міста. Я в їхньому місті буваю іноді. От, і було моє велике здивування, що це зовсім-зовсім поруч. Є люди, які виробляють отакі прекрасні речі. І приступаємо. Так, подвину. Ну, вибачайте, вже сьогодні є, як є. І, і приступаємо до моїх покупок. Сузір'я єдинорога. Обожнюю сузір'я єдинорога. Це отака от дівчинка.
Весняний янгол. Це не мені, це не мій. Це я купила для своєї подружки. Мирося, тобі привіт. Мирося сама вибирала, тому що у мене розбіглися очі. У нас була така домовленість, що я поїду на виставку і придбаю щось для неї в сузір'ї Єдинорога на свій смак. Хоча вона, їй дуже сподобався зелений янгол Різдва, який я нещодавно вишила. Дуже-дуже він їй полюбився. І вона хотіла його, але, е, втім, сказала, що тобі сподобається на свій смак, те мені і купи. І тому, коли я підійшла до цього стенду, звичайно ж, там очі розбігаються в різні боки, в різні сторони. Все дуже гарно, все дуже красиве. І я вирішила їй зателефонувати і по скайпу їй показала вітрини від Наталії Лужанської. І ми зупинилися гуртом на цьому весняному янголі, який поїде до Миросі, але трішечки-трішечки згодом. Але ж, звичайно, я не могла пройти мимо, так? І я купила собі ось такого Діда Мороза. Він на пластику, містер Санта Клаус називається. Він на пластиковій заготівочці. Є, звичайно ж, тут фетрова сторона. Ось такий ось дідусик. Але це ще не все. На виставці я була зі своєю подружкою. І вона мені подарувала на восьме березня отаку от місіс Санта Клаус. Так що я ще маю і ось таку бабуню до пари до Санта Клауса. Це подарунок від моєї подружки Юлі. Е, розкривати я їх не буду. Тут ідуть ось такі, от, бачите, пломбочки прозорі клейові. Я їх роздирати не буду зараз, тому що наразі я їх не вишиватиму. Хай вони полежать. Вони мені, як мої запаси, гріють мені душу, і тому не буду. Мені не цікаво роз, розпаковувати зараз і туди заглядати, тому чекають своєї, як, свого часу. Так. Але це ще не все. Ось такий пакуночок у мене ще є. Я, я користуюсь сьогодні однією рукою. Вибачте за шурхіт. Ще в сузір'ї єдинорога я придбала собі отаку рахункову голочку. У мене м, нема, скажімо так, немає в мене такої рахункової голочки, і мені дуже хочеться, а я хочу е, робити таку подушечку е, спеціально для таких голочок, і тому, ну, для початку взяла цю, вона така різдвяна, вона підходить, так, вона підходить ось до новорічних оцих іграшок. І вона дуже красива, вона тендітна така, і дуже мені припала до душі. Тому я собі купила ще ось таку от рахункову голочку. І від сузір'я єдинорога наразі все. Так, Наталія Лужанська в подарунок ще вкладає отаку от бабінку дерев'яну зі своїм е, логотипом. Дуже приємно. І, до речі, дуже потрібна річ. Так, від Наталії все. Далі ми йшли по виставці з подружкою, і була така фірма, представляли перевозки, так, по різним, в різні країни. Вони були минулого разу на виставці, моя доня підходила, спілкувалася з ними. І цього разу вони теж були. І в них були отакі от блокноти і ручки. Але ж я не змогла пройти мимо просто так. Я обожнюю ручки, я ручки колекціоную, у мене багато різних. І я підійшла до них і попрохала, чи не можуть вони мені подарувати таку ручку. На що мені дівчинка відповіла, що мусять, якщо дарувати ручку, то мусять подарувати мені і блокнот. І тому я маю, це я вже вам так показую в переміжку покупки з подарунками. І отаку, ось такий блокнот в клітинку вони мені подарували із ручкою. Ручкою я писати не буду, піде вона в мою колекцію. Ось так.
Далі, ви знаєте, я коли ем, я зустрілася на виставці з Аллою Романюк, у нас була домовленість, ми мали зустрітися. І перше, що мене запитала Алла, ну що ти накупила? І ви знаєте, я стала таки думаю, а що ж я купила? У мене були певні плани. Я коли їхала на виставку, я знала, що я хочу придбати, на якому, ну, не то, що їм чітко е, сюжет, ні. Я знала, що я дуже хочу придбати щось від Tela Artis. Я дуже хотіла щось придбати від фірми Моток. Я хотіла е, щось придбати від Чарівної країни, звичайно ж, від Фрузелка, від Наталії Лужанської. І мені дуже хотілося купити якийсь вишивальний хрестиком набір. Ну, такий не, не малютки, такі, як я ось покупляла, а чималий такий набір. В результаті із великого в мене нема нічого. У мене виявилося, що я купила одні дрібнички. І коли мене Алла запитала, що ти купила, вірите, я стала і трошки так, знаєте, заштопорилася, думаю, що ж я купила? Ніби щось і купувала, і навіть не можу на емоціях, все таке гарне, все таке красиве, не можу згадати, що я купила.
Так, біля стенду Моток я придбала собі дві отакі іграшки. Ці іграшки мені сподобалися не так давно. Історія така. Ці іграшки мені дуже не под-, ну, як, не, я не можу сказати, дуже не подобаються. Ці іграшки мені не дуже подобаються, коли вони вишиті на, на перфорованому папері. От сама іграшка гарна, але дивлюся і, ну, нема, нема в мене того захвату, який би, е, от я б купила б і вишила. Ні. Дійсно, такого захвату не було. Але колись давно, я навіть не пам'ятаю в кого, я побачила ці іграшки, вишиті були на тканині. І я свою думку переглянула, мені на тканині вони дуже сподобалися. І все, я думала, та, поки є що вишивати, хай колись я потихеньку куплю всю серію і вишию на тканині. Наразі ця вся музична серія від Mill Hill, вона дуже популярна і вишивають її дуже багато.
Вишивають її на тканині і оформлюють в пінкіп. І хочу вам сказати, це просто чарівні іграшки, вони дуже заворожують і дуже вони класні. І тому я вирішила почати збирати колекцію. Їх продаються в наявності зараз шість, але я чула таку інформацію, що раніше ще було два інструменти. Фортепіано було, здається, ще якийсь, забула, ще якийсь інструмент струнний. Побачимо, якщо в мене є, ну, вийде, буде така змога знайти схеми на, ой, потрясла, схеми на ті іграшки, які колись були дуже давно, ці дві фортепіано і якийсь струнний інструмент, то добре буде, вишиєм буде вісім, якщо ні, буде шість. Можливо, в кого є схема і можуть поділитися цією схемою. Я знаю, що дівчата розповідали, є така книга від Mill Hill, і там є ця схема. Але цю книгу змоги в мене придбати немає. І тому, якщо в кого є така схема і може поділитися, я буду дуже рада. Наразі в мене перших дві іграшки, хоча можна було купити зразу всі шість. Ну, я так вирішила, що ну, потихеньку, не все зразу. І от я придбала дві. Вишивати теж я зараз не буду. Почекаю, коли я зберу всі шість, а потім вже буду вишивати. І, звичайно ж, як же без фрузелка? Фрузелок. Фрузелок мені теж подобається, хоча я купую тільки новорічні іграшки, по тій простій причині, що мені подобається все, насправді. Але купую тільки новорічні іграшки, тому що їх я можу повісити на ялинку, а решту, ну, я просто розумію, що їх кудись треба приміняти, десь треба їх вішати, ставити. Не всі підходять на ялинку іграшки, ну, як, як по мені. І тому я вибираю тільки новорічні, от такі от зимові. Дуже мені подобаються е, оці носочки, в мене їх немає. Я їх придбала.
Носочки мені подобаються, до речі, не лише ось такі, а і інші там такі е, сюжети. Мені дуже вони сподобалися. Ну, але я побачу, вишию ці і побачу, чи, можливо, ще одні куплю, чи, можливо, і не куплю, можливо, щось буде новеньке. Ну, наразі отакі от шкарпетки. І, як виявилося, це всі мої покупки. Ось дивіться, мої невеличкі, ось такі мої покупки вийшли, які я купувала для себе. Але, як я вам вже сказала, я зустрічалася з Аллою Романюк. Шкода, дуже мені шкода, що ми з Аллою побачилися буквально кілька хвилин, і ми могли б ще походити разом по виставці, але в мене вже не було дуже так багато часу. У мене форс-мажор вийшов із подорожжю додому, і тому я мала їхати автобусом, який відходив раніше. От, і тому мені треба було швиденько-швиденько їхати на автовокзал. Але з Аллою ми пересіклися, так, як я вже три <laughs> рази сказала, і буквально кілька хвилин ми з нею поговорили, і Алла передала мені теж пакуночок. Це ось мій ліхтарик, який я тепер допишу в свої плани на двадцять четвертий рік, ліхтарик номер два. Ми купили з Аллою його в американському магазині, здається, один, два, три Stitch, якщо я не помиляюся. Так, і купили ми його давно, він в Алли лежав, я їй говорила, кажу, буде виставка, ми зустрінемося і ти мені віддаси. Мені не поспіху на цей набір у мене немає. І тому ось Алла мені його передала. Будемо вишивати. Ось такі от кольори. Блакитні такі он біконуси. Отакі ось ниточки теж, бачите, біла є, синьо-блакитні і одна он така, я не знаю, вишнева, не вишнева. Так, і ось іще пакунок бісеру. Ось така буде іграшка. Це вже буде друга іграшка в мою колекцію. Я говорила, що хочу кожного року відшивати по одній ось такій іграшці.
І е, була в нас з Аллою колись розмова, і Алла мені е, люб'язно поділилася своєю ниткою ось такою. Е, ні, це, це просто вона намотала сюди. Це швейна нитка, тонесенька, але ось має от, от такий от блиск, ніби шовкова. Це буду пробувати нею вишивати. Знаю таку дівчинку одну, вона зараз живе в Америці, і вона ними вишиває всі-всі картини. Всі-всі свої, ні, не картини, всі свої прикладні роботи вона вишиває, і навіть семплер вишивала отакими всіма сріблястими, золотистими і різними такими блискучими ниточками. І хвалила дуже гарно ними вишивати. От Алла мені намотала трішки, щоб я спробувала їх в роботі, чи сподобаються вони мені, чи ні. Дякую, Алла. Є в мене тепер така ниточка, і буду її пробувати. Так, і це ще не все. Так як я люблю дуже ручки, Алла подарувала мені ось дві отаких от ручки. Ну, такої, до речі, в мене немає в колекції, ні однієї, ні другої. От, дякую, Аллочко. І ось отака от ручка. Ну, щось не хочу сьогодні фокусуватися. Пишу українською. Дуже класна ручка. І буде теж мені в колекцію. І ще не все. І ще Алла презентувала мені такий от подаруночок. Ось такі ось ножнички. Вони реально класнючі. Алла їх теж купує в магазині. Бачите, це ось, да, задня сторона. Ось. Дівчинка така феєчка. Ще й моргає. Такі от класні. Вони дуже гострі, тоненькі, таке лезо зовсім-зовсім тонесеньке. Ну, погано видно, вибачайте. Вже ж як, як є. Краще не покажу вже сьогодні. Е, щось не хоче зовсім фокусуватися камера сьогодні. Зовсім не хоче. От. Я ці ножнички, до речі, хотіла замовляти з Аллою, але, ну, трошки пізніше. А вона мені ніби думки мої прочитала і подарувала мені ось такі от красиві ножиці. Це будуть мені для хардангера, для вирізування. Я їх берегтиму і буду різати ними тільки вирізування в хардангері. Дякую, Аллочко, дуже приємно і дуже корисна Корисна у рукоділлі річ. Ось наразі так швиденько, дуже швиденько, я показала вам свої покупки і подарунки. І наразі буду завершувати своє відео. Будем, зустрінемося з вами через тиждень. І вже будемо, буду показувати свої вишивальні якісь результати. Так, я вишиваю, продовжую вишивати. Сьогодні, правда, ще не вишивала. Можливо, трошки щось поковиряю, хрестики. Але вже я знаю, що вам на слідуючий раз є щось показати. Трошки цікавого буде. На цьому завершую своє відео. До побачення, до нових зустрічей. Бережімо себе. Все буде Україна. До побачення. Пока-пока.